Як я вже сказала, ми сьогодні проговоримо про контейнерування емоцій, і це тема така актуальна для діток вашого віку, тому що вже ви точно помічаєте, коли діти переживають якісь емоції, і вони стають вправнішими, і також це пов'язано з тим, що вони щось можуть робити, щось не можуть робити, в їхньому житті з'являються правила. Тобто після року однозначно мамі потрібно знати, що таке контейнерування. І я думаю, що ви також уже зустрічали цю тему в різних джерелах, тому що зараз говорять про це багато. Отже, що таке контейнерування? Це здатність однієї людини бути для іншої е, таким психологічним контейнером, дати іншій людині втіху і заспокоєння в своїх обіймах. Тому що, власне, слово «контейнер» перекладається як вмістилище. Ті самі почуття, з якими людині або дитині складно впоратися самостійно, це біль, страх, образа, розчарування, все те, що дитина відчуває в ситуації стресу, все це можна помістити в контейнер. Наведу вам приклад, щоб ми розуміли, про що йдеться. Наприклад, дитина грається на майданчику і до неї підходить собака. Ну, в принципі, ця собака ще, можливо, навіть і не агресивна, да, але вона досить велика, і тут дитина, да, навпроти неї морда собаки, страшно. Як можна відреагувати? Можна взяти дитину на руки або присісти біля неї, заспокоїти, сказати, да, це собачка, вона прийшла до тебе подружитися, вона тебе не трогає, ти злякався, все добре, мама поруч, да, ми справимося. Можна злякатися самому, да, бо така собака підійшла до моєї дитини, вхопити дитину, відскочити, почати е, там, кричати на господаря, на власника цієї собаки, е, і продемонструвати дитині, що це дійсно страшна ситуація, да, і мені також страшно. Е, можна, наприклад, якщо дитина засмутила, ну не засмутилась, заплакала, да, злякавшись, можна відреагувати, що ну чого ти плачеш, подивись, собачка хороша, вона тебе не трогає, давай ми її погладимо.
І можна просто, да, не, не відреагувавши на дитячі переживання, піти до того власника і виясняти стосунки, чому її собака чи його собака ходить тут поміж дітей і лякає дітей. З цих способів реакцій контейнеруванням є перший спосіб. Тобто, коли дитину беруть на руки, чи обіймають, чи присідають біля неї, пояснюють, що відбувається, да, називають її переживання, розділяють з дитиною її почуття і допомагають з цим справитися. Якщо е, дитині кажуть про те, що та заспокойся, та не плач, це не варто твоєї уваги, не варто твоїх сліз і таке інше, тим самим ми знецінюємо дитяче почуття. Тобто дитини є почуття, ми кажемо, та ладно, єрунда, це не варто твоїх сліз. І дитина розуміє, що ну, щось зі мною не так, да, я тут засмутився, чи розізлився, чи злякався, мама каже, не варто. Ну і той випадок, коли дитину, да, покинули, пішли там розбиратися з господарем собаки, то точно дитина в цій ситуації залишається також сам на сам зі своїми складними переживаннями. В дитячому віці дитина в ситуації стресу не здатна е, справитися самостійно з своїми сильними емоціями. Якщо ми говоримо, ну, образно, да, метафорично, в дитячому віці контейнер ось такого розміру. Да, і туди досить небагато може вміститися. З часом контейнер зростає, і ну, ми, дорослі, маємо великий контейнер, і тому туди можуть поміститися не тільки наші емоції, а й дитячі емоції. Е, якщо мама, ну зазвичай, да, найбільше часу з дитиною проводить мама, і значущим дорослим є мама, якщо мама не стає контейнером для дитини, дитині доводиться бути контейнером самій собі. І доросла людина з цим може справитися, але дитина ні. По-перше, тому що її контейнер досить маленький, а по-друге, тому що неможливо е, навчитися піклуватися про себе, турбуватися про себе, допомагати собі, якщо в мене цього немає в досвіді, якщо мене цьому не навчили, якщо про мене не турбувалися, не піклувалися, не показали мені, як це робити для себе. Як дитина може реагувати, да, як дитині бути? Е, ну, можна навчитися, наприклад, не відчувати, не переживати ті почуття, які для мене є занадто сильними. Е, такий е, захисний панцир відростити, да, таку броню наростити і не сприймати той біль, який мені задають обставини.
Це є способом і навіть дуже розповсюдженим способом, але е, якщо говорити по-чесному, да, якщо я не відчуваю ті почуття, які мене е, роздирають зсередини, да, якщо їх не хочу відчувати, то е, по суті я ну, трошечки не живу. Да, я не даю собі змогу бути повноцінно включеним в життя. В тваринному світі зустрічається такий спосіб переживання небезпек гострих, да, коли тварина ну, робить вигляд, що вона мертва, щоб уникнути небезпеки. Якщо це тимчасовий випадок, да, одиничний, це не так страшно. Але якщо е, цей спосіб стає м, постійним, то е, та броня з часом так приростає, що людина вже перестає відчувати будь-які емоції. Не тільки такі сильні, стресові, руйнівні, а й будь-які і позитивні в тому числі. Тобто, дивіться, якщо е, в житті дитини насправді досить багато стресових ситуацій, ну, в тому плані стресових, що е, ми називаємо це психологи фрустрацією. Фрустрація – це емоційний наслідок неможливості задоволення потреби. В силу різних обставин, чи я не справляюся, не вмію, чи мені заборонили, да, існують якісь правила і заборони, і я не можу цього зробити. І е, виникає стрес. Стрес е, потребує мобілізації моїх сил, моїх ресурсів для того, щоб справитися з ситуацією. Якщо я отримую те, що я хотів, да, нас успіх у мене, е, і е, демобілізація. Тобто е, я радію, що я це зробив, і я розслабляюся. Якщо внаслідок стресу я мобілізуюся, е, да, накопичую ці сили для того, щоб впоратися, і не можу цього зробити. Контейнерування, про яке ми говоримо, воно допомагає дитині розслабитися за рахунок оцього плачу, смутку і переживання емоцій разом з мамою. Тому що дитина не може самостійно, маленька дитина, да, ми говоримо зараз про досить ранній вік, якщо дитині не допомагають перейти від мобілізації до розслаблення, то дитина не може сама розслабитись. В неї немає ще таких знань, таких вмінь, таких навичок, щоб допомогти собі пережити ту напругу, тобто вона залишається в напрузі. Стрес не страшний, тому що ми мобілізуємося, отримуємо результат і розслабляємося. Страшний, страшне те явище, яке називається дистрес. Тобто, коли стрес накопичується і не настає оце розслаблення.
Так само, якщо дитина стикається з тим, що вона не справляється з ситуацією і вона не розраховує на допомогу дорослого, ну, тобто в її досвіді немає того, що дорослий прийде і допоможе, часто дитина е, навіть не мобілізується. Ну, вона здається ще до того, як вона доклала зусиль для того, щоб справитися з ситуацією. Що дає контейнерування? Воно створює такий безпечний кокон, да, такий прошарок для дитини, де вона е, може безпечно пережити свої сильні почуття, і завдяки цьому відбувається вихід зі стресової ситуації. Це надважливо, оскільки е, переживати фрустрацію і одночасно піклуватися про себе в ситуації е, небезпеки неможливо. І почуття незахищеності, воно заважає дитині розвиватися. Да.
Можна, тут у мене питання, а якщо, наприклад, така, ну, якщо дорослий за якихось причин не може стати контейнером, чи бувають такі випадки, і що в цих випадках робити мамі? Ну, якщо вона розуміє, що вона не може витримувати сльози дитини, ну, там, якусь істерику, не може, вона включається в ці емоції, також злиться разом з дитиною, не може там просто обняти і погладити, сказати, я бачу, що ти...
Угу.
Ну, тобто, що дорослому робити? Не всі ж дорослі, ну, тобто, не всі дорослі мають цей досвід контейнерування.
Да, дійсно, ми не маємо цього досвіду, тому що я сказала, що це вміння, воно не з'являється разом з народженням дитини. Да? Це потрібно, щоб нас цьому навчили, нам продемонстрували, як це робити. Тому і дорослі часто з цим не справляються. Я зараз проговорю, ну, які наші дії, да, взагалі, що таке контейнерування в діях, і потім е, відповім на питання. Перше – це заспокоїтися самому. Да? Якщо мій контейнер, про який ми говорили, він переповнений, ну, туди вже дитячі емоції не поміщаються. Ну, це образ, да, метафора. Але мій контейнер має бути е, настільки вільним, щоб туди помістилися ще й дитячі емоції. Тобто перша дія мами – це заспокоїтися. Е, друга дитина – це прийняти дитину з її переживаннями, якими б вони не були складними, сильними, і е, просто обійняти дитину, да? Створити цей кокон фізично.
Е, наступний крок – це проговорити ситуацію. Так, як ви її бачите, да, так, як ви її розумієте, що ти переживаєш, ти, що це за переживання? Ти злякався, ти засмутився, ти розсердився. Дитина чує, да, що з нею відбувається, і навчається пов'язувати свої переживання з своїми, з тими словами, які вона чує. І е, підтримка у вигляді, ну, розуміння, да, дати зрозуміти дитині, що я розумію, що з тобою відбувається. І я розділяю твої переживання. І згодом для більш старших діток ми можемо пропонувати рішення. Спочатку ми пропонуємо, що можна зробити, да, щоб розв'язати цю ситуацію. Потім ми можемо пропонувати на вибір два рішення, да, які дитина вибере. І згодом дитина навчається ці рішення шукати самостійно. Отже, для того, щоб мама могла контейнерувати дитячі емоції, да, мама має бути в ресурсі. І ми також про це дуже багато говоримо на всіх наших зустрічах, що слідкуйте за своїм емоційним станом. Допомагайте собі до того, да, як стане вже непереливки всім, і мамі в першу чергу, і дитині, яка з нею знаходиться поруч весь час. І для того, щоб навчитися переживати свої, свої, да, в першу чергу, складні емоції, е, ну, це також е, має бути певний досвід. І цей досвід можна отримати на психологічній консультації, да, коли хтось для тебе є контейнером. Тобто, як, коли хтось допомагає з складними почуттями розібратися, зрозуміти їх і переживати їх.